Пронто, пронто, мої кохані. <clears throat> Потік пішов. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Бий, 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 бий в барабани. Все буде Україна. І так, подумайте тільки про себе, більше ні про кого. І я поки помішую карти, дякую, що заказуєте амулети, що чекаєте, поки я зберу для вас індивідуальну інформацію, відповіді на запитання, розклади. Зі мною феєчки, які готові змінюватися. І це найкраще, що можете зробити для себе. Добавляйтесь в мою групу Telegram, хоча ви і так додаєтеся там безкоштовно, вам даю багато інформації. Вас кохає чоловік, який... Угу. Для якого... Дивіться, тут хтось з вас з цим чоловіком працює на одній роботі. Тут дуже так все заплутано. Але у вас з ним є третій фактор. Такий варіант. Є такий варіант, що чоловік, який може пиячити або в чомусь бути не в рівновазі, може щось курити не те, в ігрові автомати грати. Але людина хоче з вами продовжувати відносини. Але є й третій варіант. Вами хоче бути людина, будувати з вами відносини стабільні і надійні, тому що йому з вами бути разом – це велика радість. Вибирайте варіант, який вам потрібен. Шуткую, який відгукується вас. Що ще про цього чоловіка? У нього є на вас плани, і плани реально стабільні, надійні. Але, дівчата, людина хитрує, маніпулює, щось не договорює, тому що, що для здійснення цих планів потребується час. Так, людина бачить вас королевою пентаклів, жінкою стабільною, надійною, своєю дружиною. У когось ви вже з ним були у відносинах, ви його дружина. У когось планували. А в чому ще хитрість обману маніпуляції? А в тому, що у вас сто відсотків є взаємне кохання, але є третій фактор, про який я казала на початку. Хтось із чоловіків вас не вибирає. От як? Тобто ти прийшла не той час, я зараз не можу зробити вибір. Або у когось є інша жінка, у когось третій фактор – це різні країни проживання, у когось діти, у когось батьки, у когось шкідливі звички. Дівчата, стільки третіх факторів буває, що скільки людей, стільки варіантів. Давайте ще про цю людину. Трійка чаш. Він тут зараз може, кажу знову, він тут зараз може кайфувати від життя, уходити від проблем, Да, саме того, щоб вирішити оцей ваш створений, скажімо так, по-рашистський союз. Союз кохання я маю на увазі. Ви подивіться, як потік іде. <clears throat> Союз кохання. Ви з ним, до речі, дуже різні. По якимось факторам, або за віком велика різниця, або за менталітетом, або за країнами проживання, або ви, ну, тобто за розвитком. Наприклад, вам хочеться Porsche Cayenne, а йому подобається їздити на, на велосипеді. Тобто ви дуже з ним різні, в цьому коханні є потенціал, але тут, до речі, не тільки йому треба зробити вибір, але й вам, тому що тут двом людям в цьому коханні прийдеться трансформуватися, бо різні дуже. То зараз ця людина може ось піти, скажімо так, у всі тяжкі і важкі. Не факт, але ще про нього. Ще про нього хтось у мене питав, так, я читаю перегорнуті карти. Почуття у нього до вас є, але він захищає свої особисті кордони, тому що він вважає, що він чоловік, якась у вас така ситуація, що він, ну, не гоже чоловікові щось робити. Що вже напишіть мені, ви ж його знаєте, що, чому він захищає від вас кордони. Ще про нього. Туз мечів перегорнутий. Тобто він хоче таки оцей туз мечів, який між вами пробіг. Він хоче вирішити цю ситуацію. Так, і туз жезлів перегорнутий. Є великий сексуальний потяг для, до вас, але він в собі його пригнічує. Він каже, ну, заспокойся, тряпка, умовно говорячи. Так, тут, дівчата, що сказати? Ви могли ж з цим чоловіком поновлювати відносини, але він розуміє, що ви настільки розчаровані, що йти вже до вас це якось так буде не те, що запропонувати йому нічого, хоча нічого, бо він йде по лицарю пентаклів. Плани є, але для їх здійснення треба чекати. Чи будете ви чекати? Але хочу з вами стабільних і надійних відносин. Ну, хотіти, знаєте, це не мати. Давайте так, я теж хочу гарну фігуру мати, але для цього багато займаюся в тренажерному залі. Або я хочу мати класне життя, то в мене є амулет тринадцять, і я з ними медитую. Розумієте, про що я? Дайте пораду феєчкам щодо цього чоловіка. Аркан смерть і перегорнутий. І пуста карта. Ну, вам кажуть, що відносини закінчені, але, але вам не треба щось знати. Так, чекайте.